Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Я занадто низька. Ненавиджу свій кирпатий ніс. Чому я такий? У мене гарне волосся. Мені подобається моя зовнішність. Я найпривабливіший хлопець на планеті. Я найрозумніша серед вас. Переконана, що ці та схожі висловлювання ви могли чути від своїх однолітків чи навіть самі іноді так розмірковуєте. Такі висловлювання є оцінювальними й транслюють певні характеристики будь-якої людини. По суті своїй, це психологічне та емоційне самовідчуття людини, яке називається самооцінкою. Адже формування самооцінки, особливо реальної, адекватної, є важливим чинником у процесі становлення особистості та безпосередньо впливає на благополуччя людини. Саме самооцінці ми відводимо 80% своїх думок, тому ігнорувати її точно не вдасться. І чим краще ви уявлятимете, що це таке і як її підняти або опустити до адекватного рівня, тим успішним буде ваше життя і міцнішим психічне здоров'я. То що ж таке самооцінка? Самооцінка – це оцінка особистістю самої себе, своїх якостей, здібностей і місця серед інших людей. Самооцінка має комплексний характер, оскільки поширюється на різні вияви особистості – інтелект, зовнішні дані, успішність у навчанні, роботу, спілкування, матеріальні та інші можливості. Фрази, які я озвучила вище: «Я занадто низька», «Я найпривабливіший хлопець на планеті», «Мені подобається моя зовнішність» є проявом різних видів самооцінки – заниженої, адекватної та завищеної. З ними я пропоную розібратися детальніше. Загалом самооцінка людини за рівнем визначення може бути заниженою, низькою, адекватною, завищеною, високою. Усередині них можуть відрізнятися градації: занижена, нижча за середню, низька, неадекватно низька, завищена, вища за середню, висока, неадекватно висока. Найсерйозніші проблеми із самооцінкою виникають за її крайніх градацій, якщо вона неадекватно висока чи неадекватно низька. За відсутності психологічної допомоги це призводить до соціальної дезадаптації, неможливості досягати мети, невдач у різних справах тощо. Людина не реалізує себе в жодних сферах і замикається, що провокує різні розлади особистості та навіть суїцид. Складність у розподілі адекватної та неадекватної самооцінки полягає в тому, що людина вважає, що має рацію в оцінці власних переваг і недоліків. Рівень адекватності визначається рівнем здорового глузду, здатністю оцінювати свої вчинки та якості.
Адекватна самооцінка – це реалістична оцінка людиною самої себе, своїх здібностей, моральних якостей і вчинків. Вона дає змогу людині поставитись до себе критично, правильно співвіднести свої сили із завданнями різної складності та з вимогами оточення. Основні риси характеру людини, яка має адекватну самооцінку: реалістичний погляд на себе та свої досягнення, критична оцінка своїх можливостей, постановка цілей, яких можна досягти, стан гармонії, впевненість у собі та своїх силах, реалізація своїх талантів та здібностей, доброзичливість, але водночас уміння сказати в потрібній ситуації «ні», вміння визнавати свої помилки та виправляти їх, самодисципліна, постійний саморозвиток. У таких людей, як правило, стабільне кар'єрне зростання, добрі стосунки в сім'ї, коло друзів, повага оточення. Ви, ймовірно, чули таке словосполучення, як комплекс неповноцінності. Цей комплекс формується внаслідок різноманітних причин – приниження, помилок або невдач у минулому, вад зовнішності, явних чи надуманих, глибоких душевних травм тощо. Зазнаючи постійного тиску, приниження, надмірних вимог, у людини формується комплекс неповноцінності, низька самооцінка. Людина з низькою самооцінкою характеризується постійною самокритикою, незадоволеністю власною поведінкою, вчинками, усім життям, образами на будь-яке критичне судження, нерішучістю, страхом помилитися, залежністю від чужої думки, прагненням догодити всім, невмінням говорити «ні», постійним почуттям провини, яке згодом стає невротичним, песимізмом, заздрістю до досягнення та успіхів інших людей, схильністю до чуток і пліток. Такі люди не часто досягають професійних висот. Це безініціативні сірі мишки, які, однак, можуть непогано справлятися з рутинною роботою. Друзі, якщо є, то такі самі, як і вони. Відносини з оточенням не ладнаються, тому що в суспільстві вони найчастіше вигнанці. При завищеній самооцінці спостерігаються непохитна впевненість у власній правоті, нав'язування всім навколо своєї думки, непримиренність у суперечках, невміння програвати, невизнання своїх помилок, постійне суперництво з усіма, покладання провини та відповідальності за невдачі на інших, заперечення власних недоліків, егоїзм. Люди з таким характером можуть досягати кар'єрних висот, але стають начальниками-деспотами. Друзі в них з'являються нечасто, оточення намагається їх уникати. Можливо, хтось із вас розпізнав у собі ознаки одного з видів самооцінки, тож маю до вас логічне запитання. Як ви вважаєте, самооцінка – це вроджена властивість людини?
А. Так. Б. Ні. Правильна відповідь Б. Ні. На щастя, самооцінка не є вродженою, а поступово формується з раннього дитинства. Формування самооцінки відбувається під час пізнання себе. Ставлення до власного «я» створюється не відразу, а поступово, крок за кроком, кожен індивід набуває звичного погляду на себе, схвалюючи або не схвалюючи ті чи ті прояви, вчинки, думки, відносини, результати та інше. Цінність і важливість своєї особистості переростає в стійке переконання. Пригадайте, як у дошкільному віці вам була неймовірно важливою емоційна реакція близьких – батьків, бабусь, дідусів тощо, ступінь їх любові і прийняття, вияв уваги, спілкування, оцінка ваших вчинків. Переконана, що в кожного та кожної знайдеться ситуація в скарбничці спогадів, коли позитивна чи негативна реакція близьких могла окрилити або опалити крила, неначе той ікар у відомому міфі. У молодшому шкільному віці на передній план виходила ваша успішність у навчанні і ставлення вчителів та вчительок до вас. Пригадуючи себе в цьому віці, у пам'яті досі витає не досить успішна оцінка за контрольну з математики, яка тоді, як мені здавалося, зіпсувала все на світі. Але за вас я спокійна, адже переконана, що для вас, любі семикласники та семикласниці, оцінка – це лише сигнал про те, над чим варто ще попрацювати, а ніяк не оцінка вас як особистості. Не забувайте про це. У підлітковому віці успішні спілкування з ровесниками та ровесницями, наявність дружних і романтичних стосунків стають додатковим підґрунтям для формування самооцінки. Думаю, ви погодитеся, що нині негативні коментарі однолітків щодо зовнішності, поведінки тощо ви сприймаєте більш вразливо, адже соціальні стосунки в пріоритеті. У дорослому віці на формування самооцінки впливає співвідношення власних досягнень людини з її очікуваннями і порівняння з досягненнями інших, значущих для неї людей. Дійсно, кожен та кожна з нас має різні умови для зростання та формування особистості, які не завжди можуть мати позитивний вплив та формувати хибну самооцінку в людини. На щастя, це можна і навіть потрібно змінити, адже погодьтеся, що жодна необдумана фраза чи поведінка людини не повинна мати силу впливати на самооцінку та добробут інших. Тож я радо ділюся з вами вправами, які сприяють формуванню позитивної, адекватної самооцінки. Для виконання першої вправи вам знадобиться ручка та аркуш паперу.
За необхідності цю вправу можна провести у вигляді бесіди з людиною, якій ви довіряєте. Розділіть аркуш паперу на дві рівні частини. У лівій колонці напишіть «Я можу це змінити», а в правій «Я не можу це змінити». Не поспішаючи, поміркуйте про те, що вам не подобається в собі. У лівій колонці запишіть те, що ви можете змінити. Наприклад, мені не подобається мій стиль одягу. А в правій запишіть те, що змінити не у ваших силах. Наприклад, зріст, ластовиння тощо. Складіть покроковий план змін, на які ви можете вплинути. Чітко дотримуйтеся його. Хваліть себе за проміжні результати. А як же бути з тим, що ми не здатні змінити? Найкраще рішення – це усвідомлення та прийняття своїх ознак індивідуальності. Поміркуйте, як ви можете підкреслити та обіграти те, що робить вас таким унікальним, унікальною. З великою повагою та захопленням ділюся з вами прикладами людей, які вибрали саме цей шлях і стали гарним прикладом для оточення. На екрані представлено Вінні Гарлоу, всесвітньо відому канадську модель, яка вражає своєю жіночністю та красою. Ця жінка викликає велике відчуття поваги і в жодному разі не співчуття та жалю. Вінні надихнула велику кількість людей із таким захворюванням шкіри вітіліго на віру в себе та досягнення поставлених цілей, а також зруйнувала стереотипні уявлення про красу й моделінг. Пам'ятайте про те, що краса – це комплексний показник вашого внутрішнього та зовнішнього стану. Нік Вуйчич, пастор та мотиваційний оратор з Австралії, народився із синдромом тетраамелії, рідкісним генетичним захворюванням, яке характеризується повною відсутністю рук та ніг. Але це не стало завадою на шляху до реалізації гарних справ. Мужній українець Максим Веракса, український плавець, заслужений майстер спорту України, з 2015 року входить у список найкращих спортсменів та спортсменок за всі роки в історії незалежної України, якому не стала на заваді втрата зору. Чудовий приклад для гордості. Цей перелік нескінчений, але не забувайте, що кожен і кожна з вас також може досягнути поставленої мети та стати гарним прикладом для оточення. Лише усвідомте свою унікальність та неповторність, повірте в себе та відкрийте серце світу. Для виконання наступної вправи пропоную дотримуватися рекомендацій. Накресліть табличку із 4 стовпчиків. Підпишіть відповідно. Перший стовпчик – що я вмію. Другий – що я не вмію. Третій – чого я можу навчити інших людей. Четвертий – чого я хотів би, хотіла б навчитися в інших людей. Поміркуйте та обдумано заповніть її. У першому стовпчику запишіть усе те, що ви вмієте робити. Наприклад, малювати, писати вірші, читати на швидкість тощо.
У другому стовпчику напишіть про те, що у вас не дуже добре виходить. Наприклад, швидко писати, готувати сніданок тощо. У третьому напишіть про те, чого ви можете навчити інших людей. Наприклад, танцювати чи готувати улюблену страву. У четвертому стовпчику, чого ви хочете навчитися в інших людей. Наприклад, бути толерантним, толерантною, пунктуальним, пунктуальною. Проаналізуйте свої відповіді. Заповнивши всю таблицю, ще раз прочитайте перший стовпчик, який вказує на те, що у вас найкраще виходить. Щедро та щиро похваліть себе. Також не залиште без уваги другий і четвертий стовпчики, адже вони допоможуть вам зрозуміти, над якими аспектами своєї особистості вам варто попрацювати. Пам'ятайте, що людина вдосконалюється тоді, коли покращує сильні сторони та працює над слабкими. Бажаю вам досягнення балансу. Наприкінці хочу дати вам декілька простих порад. Важливо позитивно оцінювати кожну ситуацію. Якщо вона була успішною, похвалити себе. Якщо провальною, зробити висновки та провести роботу над помилками. Намагайтеся щодня перед сном подумки чи письмово аналізувати, як минув день, що значущого сталося, ступень вашої участі в події. Спробувати зрозуміти, чому ви вчинили в тій чи тій ситуації так, а не інакше, що можна виправити, яких помилок слід уникати в майбутньому. Спробуйте дати відповіді на такі запитання: який, яка я, чим відрізняюся від інших, як я ставлюся до себе. Відповіді можна обговорити протягом декількох годин, днів і навіть тижнів. Результат – формування адекватного ставлення до себе та бачення себе в навколишньому світі. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з поняттям самооцінки та вправами, які сприяють її формуванню, зокрема адекватної. Щиро бажаю, щоб ваша самооцінка завжди була саме такою, адже кожен та кожна з вас самобутня, неповторна та унікальна особистість. Не забувайте про це та не дозволяйте іншим змусити вас сумніватися в цьому. Пам'ятайте, що самооцінка – це внутрішнє відчуття самоцінності, і якщо його відновити та належно виростити у своїй психіці, життя заграє новими яскравими барвами, а успіх не змусить себе довго чекати. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!